Як проходило в мене інтерв'ю? Нас завели в кімнату,
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Так, ми знаходимося біля РУ сто одинадцять сто чотирнадцять. По ліву сторону, в самому кінці, вас будуть брати інтерв'ю. Це буквально через пару днів після того, як ви приїдете в Мутак Хероя, в якій був норвежець, який відповідно і вів це інтерв'ю. Але паралельно по телефону був перекладач, тому не переживайте, якщо ви не знаєте норвежської або англійської мови. Головне, щоб ви знали свою рідну мову, ось проблем не буде. Перше питання, яке задається, це чи є у нас родичі, близькі, чи знайомі, чи друзі в будь-якій комуні в Норвегії. В нашому випадку нікого в нас нема знайомих, максимум з ким я познайомився, це з такими ж блогерами в Ютубі, з якими я тримаю контакт. Але ну, я про це не говорив, тому що, якщо по правді, то виходить, в нас тут нікого і немає. Друге, що він запитав, він запитав мою спеціальність і яка у мене освіта. Враховуючи, що у мене вища освіта, я йому сказав вища, але він чомусь перепитав не просто, яка в тебе вища освіта, ступінь в університеті. В моєму випадку я сказав, що це магістр, спеціальність механік-інженер. Далі він запитав мене, чи я маю водійські права, чи вмію я водити авто, і які у мене категорії. В моєму випадку я сказав, що в мене є водійські права, категорія А Б, і він це все вніс, вніс в комп'ютер. Далі він запитав, в якій комуні ми хочемо проживати. Я сказав, що мені, по суті, байдуже, яка комуна. Мені головне, щоб там було побільше людей, тому що я планую займатися волонтерською діяльністю. Відповідно, моє хобі – це відеоблогінг, тому бажано, щоб були люди. Ну і в то, в той ще важливий момент він запитав, чи є у мене якісь вади по здоров'ю, такі, до прикладу, що чи можу я підніматися на другий, там, третій, четвертий, на п'ятий вищі етажі, чи потрібна мені додаткова е, драбина для того, щоб підніматися. Ну, я так розумію, що це більш питання для людей-інвалідів, яких, які мають проблеми з ходою.
Запитав мене останнє місце роботи, я йому розповів, чим я займався, який був вид діяльності, теж він цей момент записав. Також він запитував, чи є у нас звірі. Мається на увазі собаки, коти, ми сказали ні. Якраз, кстати, після цього питання він сказав, що в вашому випадку не буде великої проблеми знайти вам швидко житло. Тому що, по суті, я вже потім це зрозумів, по суті, в нас немає якихось там, будемо так казати, запитів, да, якихось індивідуальних. Тому в нашому випадку і прийшло письмо, скільки, через скільки, через скільки прийшло через, після інтерв'ю?
Буквально за пару днів, три чи чотири.
Ну от ми пройшли інтерв'ю, і буквально десь, мабуть, три-чотири дні до нас вже прийшов лист про те, що нам надали комуну. Але спочатку нам прийшов лист про те, що ми отримали колективний захист. Директорат у справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заяву, і ви отримали колективний захист Норвегії. Ура! Ми цього чекали. А далі нам уже прийшло письмо про те, що нам назначили комуну.
Тільки що постукали нам в комнату і з такими радостями, не знаю, з чим це зв'язано, але кажуть: ребята, угадайте, куди ви їдете. Я кажу, десь, десь в Норвегії, кажу, куди? На север, наверное. Ні, каже. І показує мені Осло.
Ну, по суті, напевно, у мене все по інтерв'ю. Може, Іра щось хоче додати, щось додатково.
Те ж саме, те ж саме запитання було, нічого такого. Теж запитали, яка спеціальність в мене була і де працювала. Що, чи потрібно мені теж якісь спеціальні вимоги по поводу мешкання. Теж нічого такого особливого не було. Одні й ті самі питання.
Тепер я вам хочу показати два листа. Всі листи збираємо в цьому конверті. Вам прийде два листа, один про колективний захист, а другий лист про те, що вам надали, е, надали комуну. І обов'язково прийде ще лист від ІМДІ, це така організація, де якраз і буде зазначено е, кількість людей. І ці два листа приходять в екземплярах як і українських, так і в норвежських. Тому не переживайте, хто знову ж не знає норвезьку мову, зможете отримати переклад. Я вам зачитаю от лист по е, комуні. І так, Ірина Євгеній, кімната така-то, така-то, вітаємо вас. Ви були прийняті в комуну Осло. Це означає, що найближчому, найближчому майбутньому ви поселитесь в комуну Осло. Ваша комуна планується до заселення на двадцять сьомій неділі. Тут в Норвегії трошки по-іншому рахують. Тут не місяцями і днями рахують, а тут рахують неділями від початку року. Тому в нашому випадку двадцять сьома неділя – це який місяць?
Зараз двадцять перше, десь через місяць.
Десь через місяць. Тобто ми плюс-мінус десь через місяць маємо заселитися, але кажуть, що може бути раніше, а може бути пізніше, тому що це знову ж тут не від нас нічого, від нас нічого не залежить. Але, от примітка, але це тільки оцінка, і це може бути раніше, а може бути пізніше. Ну, те, про що я казав. А також важливий момент, який запитали на інтерв'ю, чи ми приїхали своїм ходом, чи нам купували білет. Ми сказали, що своїм ходом, і відповідно він сказав, що вам обов'язково компенсують кошти. І да, буквально через, може, три дні е, прийшов лист, в якому було зазначено, що потрібно було прийти е, там, де ми проходили інтерв'ю, і в конверті були кошти, компенсація, навіть сума була прописана, компенсація, яку ми отримали на пальне е, за те, що ми переїжджали з Роде е, в Herøya. Ось, але важливий, важлива примітка, що не всім компенсовували, тому що деякі люди не знали, що потрібно зберігати чек. Тому якщо ви хочете отримати компенсацію, ви їдете своїм авто власним, то обов'язково, коли ви заправляєтеся, обов'язково зберігайте чек, тому що чек – це є доказ, по якому і буде вам проводитись компенсація на пальне. Ну, а на цьому у нас все. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вступати в телеграм-групу, яку я створив для того, щоб максимально надавати інформації по тим етапам, які ми пройшли. Самі знаєте, що в кож... на кожному етапі є свої підводні камінці, і бажано на ці камінці не наступати, тому готові ми з цим ділитися. Пишіть обов'язково в телеграмі, обов'язково надамо відповіді. Ну а на цьому у нас все. До зустрічі!
До зустрічі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.